дві тисячі двадцять п'ятий рік був шаленим. Ми побачили те, про що мріяли роками. Ноутбуки, які не гріються, але тягнуть усе, смартфони, які знову почали дивувати дизайном, і навушники, які перекладають мову в режимі реального часу. І всі ці гаджети зараз зі мною в одній кімнаті. Тільки те, чим я сам користувався дві тисячі двадцять п'ятий рік, деякі гаджети вже навіть випередили свій час і будуть актуальними ще декілька років. Сьогодні підбиваємо підсумки року. Я зібрав для вас ультимативний список девайсів, які не просто стали найкращими цього року, а просто зробили якусь конкретну планку на роки вперед. Поїхали! Найкращий смартфон року. Вибирати найкращий смартфон – це найпростіше завдання. Причому це не конкретна там модель, тому що для кожної людини буде найкращий смартфон, якийсь конкретний смартфон. Типу не можу сказати, що ось цей смартфон найкращий для всіх. Ні, такого не буває. Чим більше моделей виходить на ринок, тим простіше і яскравіше виділяються справжні хіти. Наперед хочу сказати, що наступного року я буду приділяти трохи більше уваги Android смартфонам. Ну, просто заради різноманітності. Запит навіть серед користувачів техніки Apple на щось інше вже спливає. І, звісно, це тема для взагалі окремого відео, що зараз відбувається з компанією Apple. А зараз смартфони, які справили на нас хоч якесь враження. iPhone сімнадцять. Базовий iPhone нарешті став тим, чим мав бути ще три роки тому. сто двадцять герц у всіх моделях, ми цього нарешті дочекалися. двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної, і ми це теж дочекалися. І це більше не компроміс для тих, хто шкодує грошей на про-модель. Це найбільш раціональний вибір року. Ідеальний баланс камери, акумулятора, і це смартфон, який зробив Apple компанією номер один з продажу смартфонів у двадцять п'ятому році на всіх ринках, без виключення. Його зробили одразу із запасом на кілька років, причому з таким запасом, що iPhone вісімнадцять Apple не планує випускати наступного року. Тобто почекає цілих два роки. Як то кажуть, у будь-якій незрозумілій ситуації просто бери класичний iPhone сімнадцять і точно не пошкодуєш. iPhone сімнадцять Pro Max. Якщо сімнадцять iPhone – це реально розумний вибір, то сімнадцять Pro Max – це просто чиста потужність. Смартфон, який найважче купити навіть зараз. Вічні проблеми з наявністю, і такого не було вже давно. Цього року Apple переосмислила зум-об'єктив, смартфон нарешті не гріється при сильному навантаженні. Це вже не смартфон, це професійна камера, до якої прикрутили просто функції дзвонилки. Якщо ви знімаєте контент, як я, наприклад, зараз, кращого інструменту в кишеньковому форматі в двадцять п'ятому році просто не існує, і це факт. А ось з якою метою цей не дуже красивий по дизайну смартфон купують люди, які не використовують камеру та її можливості, я не розумію. iPhone Air – найсміливіший експеримент Apple, і хтось скаже, що цей експеримент не вдався. А я скажу так. Дуже добре, що у компанії Так багато грошей, що вона може собі дозволити такі експерименти. Ну, по-перше, обкатали свій новий модем сі два, і він показав себе дуже круто в роботі. По-друге, реально заплутали конкурентів, і вони в пориві пристрасті та спробі швидше скопіювати концепцію Apple зазнали фіаско і втратили багато грошей. А по-третє, хто дійсно хотів якихось нових відчуттів, той їх отримав. Смартфон неймовірно тонкий, він реально, можна сказати, якщо можна так сказати, сексуальний. Він змушує людей прямо озиратися. Ним дуже приємно користуватися. Так, тут не така батарея, як у Pro Max, але коли береш його до рук, пробачаєш просто усе. З емоційної точки зору, це просто влучання в ціль. І, до речі, не факт, що це кінець історії. Я думаю, що у Air буде продовження. Вже після виходу гнучких смартфонів компанії Apple і після ювілею iPhone як такого, двадцятиріччя як ніяк. Далі цікавіше. Найкращий Android смартфон року. І я скажу однозначно, це Samsung. І ви запитаєте, який Samsung? А я відповім, та практично будь-який. Взагалі немає значення. У двадцять п'ятому році ми обирали Samsung не як конкретний пристрій, а як екосистему з пристроїв, які випереджають конкурентів із впровадженням ей ай у свої девайси, а форм-фактор ти обираєш той, який подобається. А ключові фішки цих смартфонів працюють на всіх флагманах Samsung майже однаково. Тобі лише потрібно завести обліковий запис Samsung і Google, і ти отримуєш найкраще від двох світів. Тут тобі і вбудований ей ай-редактор тексту прямо в клавіатурі Samsung, тут же розумний диктофон із розпізнаванням і транскрипцією тексту, новий мультимодальний Gemini Live і Gemini Camera Sharing, який вміє використовувати камеру смартфона і перетворюється на твого особистого асистента, бачить усе і підкаже все, аж до приготування якоїсь страви на кухні або інструкції з експлуатації побутової техніки та ремонту авто. І зізнаюся, форм-фактори у флагманської лінійки Galaxy настільки різноманітні, що мене постійно хитає від однієї моделі до іншої. Наприклад, зараз це Galaxy Fold сім. Samsung нарешті довели його майже до ідеалу. Це найкращий мультимедійний комбайн для тих, хто хоче носити планшет у джинсах. Я досі не вірю, що такий пристрій важить всього двісті п'ятнадцять грамів і товщина у нього чотири і два міліметри. Ти просто поставив його у ось такий ось flex mode і не потрібен жоден штатив. Хочеш, знімай сам себе. Відео пише чудово, а хочеш, нехай ось так стоїть із запущеним Gemini і просто бачить, що ти йому зараз розказуєш і показуєш. І ти так можеш спілкуватися з асистентом. У моєму випадку це перший смартфон, який нарешті зміг зародити в моїй свідомості думку. А може вже задуматися про повний перехід на Android. Але якщо Galaxy Fold сім – це технологічний максимум у двадцять п'ятому році, то в лінійці Galaxy є ще три девайси, які закривають абсолютно різні потреби. І про них не можна мовчати, особливо перед святами зараз. Ну вони хоча б є в асортименті. Наприклад, цей рік я починав з Galaxy ес двадцять п'ять Ultra і до сих пір вважаю його просто найсильнішим смартфоном для створення контенту серед всіх Android-пристроїв. Камера не стерчить, екран з антибліком і всі ті самі функції штучного інтелекту. Наприклад, робити скетчі з S Pen, які перетворюються на реальні об'єкти на фото, дуже зручно. Ескізне зображення генерує їх просто ідеально. А потім ти дивишся на оновлений Galaxy Flip сім і бачиш, що на його екрані AMOLED Flex Window вже теж є Gemini Live. Тобто смартфон навіть розгортати не треба, і ти теж хочеш собі такого помічника. Слово, можливо, в двадцять шостому році я буду розглядати цей найнедооцінений смартфон як другий смартфон. Тому розумних функцій максимум, а форм-фактори взагалі охоплені всі. І ми ще не говорили про навушники Galaxy Buds, про нові планшети Tab S одинадцять і смарт-годинники Samsung. Буквально Samsung виграла битву за найкращий асортимент і розповсюдження функцій у двадцять шостому році. Встигли зробити все. І класичний смартфон, і ультрасмартфон, і найтонший смартфон, і всі різновиди розкладачок. Що будете обирати ви на цей новий рік для себе або для своєї родини, це вже особисте питання кожного з вас. Наприклад, моя мамця використовує Galaxy A серію. Їй дуже подобається. І мені це дуже зручно, тому що не треба думати, що купляти батькам. Все зрозуміло. І знаєте, що тішить у двадцять п'ятому році? Samsung справді подбала про те, щоб вибір був для кожного в ці свята. І не треба думати, чи є гаджет наявності, чи знову штучний дефіцит, як самі знаєте у кого. І це реально розчаровує в деяких продуктах. У Samsung такого немає. Все є в наявності. Буквально лінійка Galaxy в ці новорічні свята – це просто величезна скринька можливостей, якщо ви шукаєте подарунок членам своєї сім'ї. Чи то для мами, щоб вона могла легко спілкуватися і робити круті фотографії, наприклад. Чи для сина, який мріє про смартфон з функціями флагмана, чи для дідуся, якому потрібен простий надійний зв'язок. Єдине, про що вас попрошу, не прогавте можливість зекономити. Поки є така можливість. Використовуйте мій промокод. Це власний промокод лучков десять. За посиланням у вас буде знижка десять відсотків. Так, я цього не приховую. Мені буде теж вигідно, якщо ви купите собі найкращий смартфон зі знижкою за моїм промокодом. Це той випадок, коли співпраця з Samsung настільки приємна, що про це не соромно говорити і пропонувати комусь. Тому переходьте за посиланням під відео і в закріпленому коментарі я теж залишу посилання промокод, ви всі вже знаєте. Лучков десять. А ми рухаємося далі. Найкращий ноутбук року. Рік, коли, можна сказати, кремній остаточно переміг, а графіка вийшла на просто якийсь нереальний божевільний рівень. MacBook Air на процесорі ем чотири. Схоже на доволі нудний вибір, але так тільки здається. Мені здається, що це зараз єдиний вірний вибір. ем чотири зробив Air машиною, на якій можна монтувати відео без жодного лагу. Це все ще еталон ноутбука. Просто відкрив, попрацював вісімнадцять годин, закрив. Жодного шуму, жодного перегріву, жодного кулера.
Найкращий комп'ютер для дев'яноста дев'яти відсотків людей на планеті. Дуже часто, навіть коли я беру з собою в поїздку досить компактний MacBook Pro, я ловлю себе на думці. Ось зараз MacBook Air з його тонкістю і легкістю був би доречним. Але все ж таки MacBook Pro на процесорі не новому, не ем п'ять, на процесорі ем чотири Pro. Ну, це для тих, кому просто працювати замало. І як мені здається, це найкращий ноутбук Apple у двадцять п'ятому році. Це до сих пір монстр. Якщо ваш час коштує грошей, цей ноутбук окупає себе буквально за місяць. Найкращий екран на ринку, найкращий звук в ноутбуці і продуктивність із запасом на декілька років вперед. Думаю, що років на п'ять. А якщо дуже сильно потрібно, можна навіть у кіберпанк спокійно пограти на ньому. А далі в нас дуже-дуже важка артилерія і відкриття для мене в двадцять п'ятому році, наприкінці двадцять п'ятого року. Це Asus рог Strix Scar вісімнадцять з відеокартою ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. І відеокарта п'ятдесят дев'яносто у ноутбуці – це тупо найкраще, що я переживав цього року. Ви вже, напевно, зрозуміли, що я геймер. Дуже багато відео про ігри зараз виходить на каналі. Я обожнюю повноцінні пе ка-тайтли. Але можливість грати завжди і всюди у мене просто банально відсутня. Asus зробили майже неможливе. Вони упакували міць настільного П К у, скажімо так, відносно мобільний корпус. Кіберпанк на ультрах у чотири ка з трасуванням променів сто двадцять двісті еф пі ес легко. Це реально, це не ноутбук, це якась портативна атомна електростанція для геймерів і навіть для тих, хто займається створенням контенту. Міні-лед екран на вісімнадцять дюймів, п'ятдесят дев'яносто на двадцять чотири гігабайти пам'яті, ес ес ді на чотири терабайти, шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті. Це вперше за довгі роки, коли я сказав сам собі, а мені точно тепер потрібен стаціонарний П К. Звичайно, я не відмовлюся від повноцінного П К, але для постійних поїздок і переїздів ця робоча станція, яка з'явилася у мене аж під кінець двадцять п'ятого року, вона просто зробила мій новорічний сезон максимально продуктивним. Найкращий смарт-годинник двадцять п'ятого року. Це найскладніша для мене категорія. Ну, смарт-годинники як клас, вони нібито буксують вже котрий рік поспіль. З одного боку, а що ж нового ти сюди ще додаси? З іншого боку, хочеться ще більше функцій, пов'язаних, наприклад, зі здоров'ям. Ви, напевно, помітили, що я періодично з'являюся в кадрі то з Apple Watch одинадцять, і люди пишуть, а коли огляд, де досвід експлуатації? А потім з'являюся в кадрі зі смарт-годинниками Garmin. І ви вже не можете зрозуміти, то як так, то ти що, не можеш визначитися, перейшов або не перейшов? Насправді я визначився, я реально користуюся двома смарт-годинниками. У різні періоди часу я обираю собі різні смарт-годинники, і в цьому немає взагалі нічого дивного. Ну, наприклад, у світі звичайних годинників люди мають кілька моделей. То чому в смарт-годинниках не можна зробити так само? Apple Watch Series одинадцять. Я купив їх цього року з двох причин. Перша, після важких Garmin хочеться іноді легкості і, знаєте, такої невимушеності. Я сплю з годинниками на руці. І дуже часто Garmin, ну, реально заважають спати. Вони притискають руку під подушкою, вони доволі сильно тиснуть на руку. Apple Watch одинадцять – це зручний міський годинник під будь-який вид одягу. Після Garmin шалено приємно повернутися, тут тобі класні вібровідгуки, комфортна посадка, а головне, вони не впадають в очі. Так, час роботи не більше двох днів. Але вони заряджаються до ста відсотків за тридцять хвилин. Це дуже швидко. Ти просто не помічаєш, з якою швидкістю вони заряджаються. Просто їх поставив на зарядку, десь відійшов, випив каву, чик, вони вже заряджені. Плюс Apple завезла функцію детального аналізу сну та рекомендацій. І працює ця система дуже круто, мені подобається. З іншого боку, від Garmin я не відмовляюся. Це годинник, який мені нагадує, що ми живемо в дуже минливому світі, в якому завжди під рукою має бути гаджет, що пропрацює два-три тижні без підзарядки, у якого є просто офігезний ліхтарик, і який просто не страшно пошкодити в разі чого. Ще й від сонця заряджатися можуть. Плюс, якщо відверто, нові годинники, які випускає зараз Garmin, мені не дуже сильно подобаються. Не бачу жодного сенсу і жодної причини міняти свої старі добрі Fenix сім ікс Pro Solar. А взагалі-то в майбутньому зробимо величезний гайд щодо вибору годинника у двадцять шостому році. Звісно, заручившись реальними науковими даними та дослідженнями. І повірте, там дуже багато цікавих нюансів. Найкращі навушники цього року. Знали б ви, скільки у мене було різних моделей. Про більшість з них я навіть не знімав відео ні на YouTube, ні в TikTok, ні в Instagram, тому що просто користувався ними, мені було приємно і якось не знайшов час на те, щоб робити якийсь відгук. Але все ж таки, почнемо з найголовніших Т В С-навушників двадцять п'ятого року, і це, без сумнівів, AirPods Pro три. Бачите, у мене навіть такий чохольчик під колір чохла айфону. Про них можна сказати дуже-дуже просто. Король помер, хай живе король. Шумозаглушення вийшло на рівень просто як у вакуумі. Час роботи, він просто неймовірний. Я ще жодного разу не зміг скористатися навушниками так, щоб вони вимагали зарядки від мене. У мене був навіть переліт на дев'ять годин, і їх все одно вистачило. Але головне – це звук. Обчислювальне аудіо Apple, воно просто творить дива. Для власників iPhone альтернатив просто немає. І знову ж таки, AirPods Pro три – це навушники, які вийшли і одразу випередили свій час. Тепер вони зі мною будуть довгі роки. Sony ікс ем шість. Тут Sony повертаються і просто доводять, що повнорозмірні навушники ще живі як клас. ікс ем шість легші, зручніші, а їхній шумодав глушить навіть ревіння турбіни літака, і це правда. Звук став чистішим, баси глибшими, комфорт просто першого класу, але і коштують вони ніфіга собі. А ще це одні з найкращих навушників для П К. Ви підключаєте їх кабелем три з половиною, їх навіть заряджати не треба, а звучать вони просто приголомшливо. У нас ще було дуже багато крутих навушників від Nothing, деякі з крутим дизайном, деякі просто з таким дивним дизайном і гарним звуком. Їх я навіть згадувати не буду, тому що навушників дуже багато на ринку, гарних багато. Я обрав найкращі для себе. Ось ці дві моделі. Це AirPods Pro три і, звісно, ікс ем шість.
Найкращий, скажімо так, напівгаджет для дому. І почнемо ми з робочого крісла. Я зараз сиджу на кріслі, яке зветься IKEA Marcus. Ну, IKEA Marcus, нашими словами. Ви можете сміятися. Ну, типу, двадцять п'ятий рік, а він рекомендує Marcus з IKEA. Так, тому що це легенда. Цього року я сидів у кріслах за тисячі доларів, але повертаюся до нього. Проста сітка, надійна конструкція і ціна, яка не змушує плакати. Просто найкращий трон для створення контенту, для геймінгу, для ай ті-працівника та навіть просто офісного працівника. Якщо ви ламаєте собі голову і не знаєте, яке крісло купити, просто забийте. Беріть свої двісті баксів, а іноді й дешевше, і шукайте Маркус від IKEA. Причому не обов'язково мати, в принципі, магазин IKEA в своєму місті. Вони продаються і так непогано без IKEA. І, напевно, наступний гаджет для дому, який мене врятував цього року не один раз, це робот-пилосос. У мене це Dreame ікс п'ятдесят Ultra. Я просто забув, що таке пилососити або просто мити підлогу. І моя дружина теж забула. Dreame ікс п'ятдесят Ultra. В вашому випадку це може бути будь-який інший пилосос. Тут вже я не буду конкретно казати, що це найкращий пилосос на ринку. Просто мені подобається ця модель. Це по факту вже і не пилосос, це якийсь, знаєте, якийсь автономний клінінговий центр. Він сам миє ганчірки, сам вивантажує сміття, він сам переступає через дроти, бачить шкарпетки, розпізнає будь-які предмети, все це відображає на мобільному застосунку, тут постійно виходять нові прошивки, покращується робота цього пилососа. Просто топ. Найкраща інвестиція в домашній гаджет. Можна сказати так, майбутнє воно вже настало і в нього чиста підлога. Найкращий гаджет у дорогу. Кавоварка компанії Autin. Це Baidian Autin модель. Я про неї вже розповідав в добірці гаджетів, і це просто щось неймовірне. Еспресо посеред лісу або просто під час тривалої поїздки на авто. Autin врятувала мене в кожній подорожі цього року. А цих подорожей було <laughs> просто капець скільки. Вона гріє воду сама, тисне реально правильні бари і робить смачнющу каву. Якщо ви любите каву і подорожі, це просто найкраща інвестиція. І ось моя порада. Краще економити заряд акумулятора і не підігрівати воду в самій кавоварці, а докупити для цієї кавоварки, ну, якийсь там, знаєте, термос або термокухоль, щоб нормально все працювало. Зараз дуже багато брендів роблять дуже класні термоси. І ви просто берете теплу воду, наливаєте, і вона у тебе тисне нормальні бари і робить класну смачну каву. Дуже зручна штука, завжди беремо її з собою. Про різні гаджети для подорожей, для спорту, для здоров'я, для сну і там дуже багато різних тем ще у мене є. В двадцять шостому році цих добірок буде просто капець. Ви навіть не уявляєте, скільки у мене є ще ідей. Я їх просто не оголошую, щоб ніхто мене не випередив, тому що у нас така, знаєте, на ринку є звичка, люди підглядають один за одним, копіюють один одного. Я не проти цього, але все ж таки хочу бути, ну, в цьому питанні доволі унікальним. І сьогодні я ще хотів лише додати одну інформацію, що мене турбувало в цьому році, це вибір рюкзаку. Це доволі складне питання. Знайти найкращий рюкзак для себе з першого разу неможливо. Я в цьому просто упереджений. То купуєш реально міський рюкзак, але потім розумієш, що він сам важить дуже багато. То навпаки, легкий рюкзак, в який взагалі нічого не влазить. Плюс хороші рюкзаки, реально хороші рюкзаки, які реально продумані, вони коштують дуже дорого. Я знайшов, мабуть, найкращий рюкзак у бюджеті від п'ятдесяти до сімдесяти євро. Чому такий бюджет? Тому що цей рюкзак іноді коштує там сімдесят, а іноді на розпродажах коштує п'ятдесят євро. Він влазить у будь-який калібратор в аеропорту. У, взагалі його приймають де завгодно, але він вміщує речей для реального життя на цілий тиждень. Це рюкзак від компанії Osprey Daily Light двадцять шість плюс шість. Чому двадцять шість плюс шість? Тому що, скажімо так, його загальний об'єм двадцять шість літрів, але він ще може робитися ось так, трішечки більше, і плюс шість додаткових літрів. Супер продуманий рюкзак, неймовірно легкий, коли він повністю розвантажений, ви його берете в руку і ви не розумієте, це рюкзак або просто якась футболка. Він настільки легкий, при цьому він супер міцний, він теж захищений від вологи, і сюди поміщається, окрім техніки, тобто тут реально поміщається повноцінний ноутбук, купа різних дротів, зарядок, і тут є різні додаткові отвори, і головне, все дуже легко завантажується, тому що у нього доступ до всіх речей з різних боків. Знизу, зверху, збоку, можна як завгодно завантажувати і розвантажувати його. Це просто знахідка. Якщо реально шукали собі компактний, легкий рюкзак, в який поміщається дуже багато всього, Osprey Daylite двадцять шість плюс шість рекомендую. Друзі, ось така добірка цього року була. Це була остання добірка в двадцять п'ятому році. Наступні добірки гаджетів будуть в двадцять шостому році. У мене, як я вже казав, дуже багато ідей, про що ще можна знімати, тому що у мене в особистому використанні дуже багато речей, про які я ще не розповідав. Плюс є ще речі, які я збираюся придбати і протестувати. Тому залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. З прийдешніми вас святами і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!